Справжній плов жіночими ручками. Неймовірно, смачно і легко. Готуємо. Кажуть, дівчата не вміють готувати плов, а ми доведемо обратно. Е, гарячий казан, олійка і насипаємо цибульки, щоб вона підсмажилась легенько. Я вже плачу, бачите? І це у нас називається душа плову.
Зірвак.
Ми готуємо зірвак, зірвак буде пізніше.
А, <laughs> поняв.
Це ще не зірвак, це тільки ми підсмажуємо цибульку. До легкого золотистого кольору. Цибулька легенько посвітліла, стала якби трішки прозора. І додаємо м'яско. У мене цей раз свининка. Вибирайте шматочки на ваш смак. Я люблю отакими шматочками. А взагалі деякі ріжуть на такі дрібненькі, ну мені так не подобається. І підсмажуємо вже все разом. До золотистого кольору м'яска. М'яско підсмажилось.